Топ 5 ТВ боксів дорожче 100 баксів з абсолютним новим лідером, повністю новим із Китая, звісно, на літо 2024-го. І тепер наш топ 5 дорожче 100 баксів буде обов'язково, знаєте, таке обов'язково потрібно мати Dolby Vision і хоча б у пробросі Dolby Atmos для того, щоб потрапити у цей топ. А які ТВ-бокси увійшли у наш топ 5 на літо 2024-го? Дивимось у нашому огляді на каналі technozon Україна. Поїхали. Беремо каву, беремо чай. Тут в мене усі падають, кажуть, що ти охренів, мабуть, п'єш тут прямо при зйомках. Але давайте так, трохи з вами потеревенимо про коштовні ТВ-бокси, скажімо так. І, чесно кажу, в мене ось він лідер, я так прикрию трохи, за Netflix, з Dolby Atmos, Dolby Vision, з різноманітними плюшками, на Android TV, звісно. Крутелезний, але про нього трохи пізніше. По-перше, підписавшись на наш канал, ви підтримуєте україномовний контент. По-друге, якщо ви хочете, то ви можете подивитись огляди на наші ці ТВ-бокси, які ми з вами зараз обговорюємо. А по-третє, посилання на перевірених продавців ми розмістили у опис під цим відео. І тепер ми починаємо з останнього місця позатопового. Поясню, бо позатопове місце для нас це Mecool KM7, ой, KM2+, боже ти мій, плюс Deluxe. Він добре стартував на нашому каналі. Це була моя провина, коли я побачив один семпл, а по факту отримав інший, у якому відвалювався Wi-Fi. На даний час люди вже почали отримувати і пишуть у коментах на 4PDA, що в них все працює і Wi-Fi, і LAN без зайвих питань. Я так розумію, що, можливо, там якась пробна перша партія в нас пішла, може бракована, може треба чекати на оновлення. Але це нормальний ТВ-бокс на amlogic s905x4 повноцінному, з Dolby Vision, з Dolby Atmos 4x32, з 1000 мегабітним LAN, при тому, що Wi-Fi 6 тут ще стоїть. І начебто прикольний, з повною сертифікацією Netflix, з пультом поширеним, таким розширеним для керування вашими, скажімо так, пристроями додатковими. І тут можна дивитись, так, вони кажуть про KM2+, який раніше був, там був amlogic s905x4b процесор, тут X4J процесор, більше пам'яті і теж там Android TV 11. Все начебто добре, але ось поки я не отримаю повну гарантію того, що в нас виправлено Wi-Fi за допомогою прошивки наступної, ми не будемо його позиціонувати як топовий TV-бокс, хоча він і коштує дорожче 100 баксів, 119 баксів на момент зйомки цього відео. Тому він поза топом. Але посилання я розмістив у опису під цим відео. Люди користуються на LAN RJ45 на мережі, і в них усе добре працює. На п'ятому місці в нас ugoos AM6B+. Поясню. Чому на п'ятому? По-перше, у серйозних продавців його вже немає. Я так розумію, що якщо вбити у пошук, то я бачу лише тих, хто нагріб ще, хто його взяв і ще розпродає якісь дуже старі запаси. Зараз вже там, наприклад, на Вонтарі, на EasyBox вже немає ugoos AM6. Якщо є можливість, то я б радив його купити для сторонників, наприклад, там Android 9, бо Android 9 самий ліпший був для TV-боксів, для несертифікованих. І ugoos AM6B+, він стільки пережив, стільки було оновлень, але він з Wi-Fi 6, підтримує Dolby Vision, Dolby Atmos у пробросі, усі формати звуку Dolby Digital True HD, Dolby Digital Plus, DTS, DTS HD Master Audio і DTS-X. Але у пробросі все. Тут немає ліцензій жодних. Він дуже добре підходить для якогось нестандартного, несертифікованого і неліцензіонного контенту, якщо ви розумієте, про що я кажу, бо він має і 1000 мегабітний LAN, і досить потужний процесор amlogic S922XJ. Нормальний TV-бокс у металевому корпусі з прикольними можливостями. На нього навіть заводили Linux, не пам'ятаю якийсь Linux завели, але він вже трохи застарілий. Та й ціна у 160 баксів, чесно вам скажу, не така і мала. Дуже велика потужність, яку теж реалізувати повноцінно неможливо, бо тут все таки є Android з 32-бітною операційною системою. Бо саме Amlogic не дає SDK для розробки на 64 біти. Не дає образи прошивки на 64 біти. На четвертому місці в нас ugoos x4q Extra 4 на 128, 1000 мегабітний LAN. І знаєте, він, ну це не екстра, екстра, ось вона, 125 баксів, вибачаюсь, 125 баксів. На тому ж самому процесорі amlogic s905x4J, як і Mecool. Цей TV-бокс має Widevine L1 DRM, тобто тут можуть працювати деякі, скажімо так, стрімінгові сервіси. Поясню, чому деякі, бо в нього немає сертифікації Dolby Audio, і ті стрімінгові сервіси, які потребують Dolby Audio сертифікацію, вони тут, ну, просто будуть без звуку працювати. Ну, звісно, і Netflix тут теж працювати не буде. Тут чистий Android з Android асоційованою, знаєте, таким інтерфейсом, який ugoos самі розробили. Тут Крутелезний 5 ГГц Wi-Fi, Bluetooth 5.1. І цей TV-бокс підходить для тих, ну, кому потрібно дуже багато пам'яті і теж не сертифікований контент. Він підтримує Dolby Vision, і у Dolby Audio у нього у пробросі є усі формати, і DTS є також усі формати. Подивіться наш огляд. Достатньо, ну, непоганий TV-бокс. А ось на третьому місці в нас незмінно Zidoo Z20 Pro і Zidoo Z9X Pro. На Realtek RTD 1619 BPD. 64-бітний процесор, але з 32-бітною системою, так і є. 4 на 32, Android 11 звичайний, з підтримкою Dolby Vision 5, 8 профіль, Dolby Atmos, DTS-X. В нього є і декодинг у звуку, і auto frame rate у рідному, скажімо так, плеєрі. До речі, auto frame rate у Ugoos теж є. А ось у Mecool потрібно робити, знаєте що? Встановлювати TV Quick Action. А от тут в нас і класнючий звук, є SATA-порти, наприклад, тут є SATA-порт, ось він, ви можете під'єднувати туди SSD-диски, HDD-диски, а тут в нас повноцінний HDD Bay для 2,5 хард-драйву такого, знаєте, великого. І можете туди закачувати усе, що вам заманеться. Тут є крутелезні каталогізатори, тут є навіть прикольнючий музикальний плеєр, бо він зможе відтворювати дуже високої якості звукові файли. І це все дійсно крутелезно. Але ціна, хлопці, ціна у 250 та у 369 баксів, вона просто неймовірно висока для такого типу пристроїв. Навіть не дивлячись, що там 1000 мегабітний LAN. Але саме цікаве у цих TV-боксів – це VS10 Image технологія, яка б дозволяє за допомогою цього сопроцесору VS10, це такий відеопроцесор unit, який може конвертувати Dolby Vision, наприклад, у SDR. Наприклад, якщо у вас крутелезний телевізор SDR, то він може зробити з Dolby Vision роздач, скажімо так, крутелезні SDR роздачу у режимі реального часу. І навпаки, він може змінювати формати відтворювання просто у режимі реального часу, повторююсь вже. Крутелезний. На другому місці в нас ugoos AM8 Pro. Тут зараз почнуться серцеві напади, будуть кричати, що ти робиш, наш улюблений ugoos за 189 баксів, зараз 8 гігабайт на 64, ну це 4 на 32 189, бо AM8 Pro 8 на 68 коштує 204 бакси. І ви будете кричати, що ж ти накоїв. Друге місце – це ж самий крутелезний S928X процесор з підтримкою AV1 кодеку, з Wi-Fi 6E, 1000 мегабітний LAN, Bluetooth 5.3. Просто неймовірна крутелезна річ, але навіщо та надпотужність? Хоча тут є підтримка теж Dolby Vision, Dolby Atmos, але не для несертифікованого контенту, скажімо так. І навіть тут є прикольний Mali G57, і ви будете кричати, що нафіга він настільки крутелезний, і ти повинен був зробити його лідером твого топу, але ні. А знаєте що? У 2024 році казати про топові позиції без сертифікації, яку навіть у самі дешеві TV-бокси зараз китайці пхають, вони купують офіційну сертифікацію таких гігантів, як SciRobotics, у SDMC, у кого ще? У Skyworth. Вони купують сертифікацію і роблять нормальні TV-бокси з сертифікацією. Так, це крутелезний TV-бокс, раджу подивитись наш огляд, але це друге місце, бо на першому місці в нас Homatics Box, ось, будь ласочка, давайте я картинку покажу. Homatics Box R4K+, ось він. В мене є, я для себе залишив, я коли робив огляд, я залишив для себе Homatics Box. Ось такий рожево-білий красень з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з DTS HD Master Audio. Вони відразу тут все пишуть. Бачите, Dolby Atmos, Dolby Vision, DTS HD у ліцензії. До речі, сертифікований Android TV. Опціонально можна оновити на бета-версію Android TV 12 з автофреймрейтом, з підтримкою автофреймрейту без гасіння екрану, якщо підтримує ваш телевізор VRR. Це теж він може. З пультом, який керує додатковими джерелами, наприклад, вашим телевізором, не джерелами, а пристроями, вашим ресивером, вашою звуковою панелью. На amlogic s905x4 J процесорі, я не пам'ятаю, J чи напишіть, будь ласка, у коментарях, який тут саме модифікація цього процесору. Він не гріється, в нього нормальні інтерфейси. Є навіть Type-C, куди можна під'єднати, наприклад, тюнер T2. Навіщо він, я не знаю для TV-боксу, але те, що це самий крутий TV-бокс, який зараз я ставлю на перше місце за 131 бакс, повірте, це дійсно круто. За V1 кодеком, з усіма Netflix, Megogo, там, з Hulu, Spotify, усе сертифіковано, усе, що можна. Це платформа SciRobotics. SciRobotics виготовляє TV-бокси саме для американського ринку. І зараз ми можемо купити його з AliExpress. Дуже дешево, як для такого TV-боксу. Бо у інших, скажімо так, джерелах він коштує набагато більше. Топ 1, топ-1. Можете зі мною сперечатися у коментах скільки завгодно. Пишіть коменти, буду чекати. А з вами був Бабл і топ 5 TV-боксів дорожче 100 баксів на літо 2024 року. На все добре.